Купила у Аврорі заради сміху ось такий, назвімо його домашній економний кондиціонер. І тут ще можна бульбашки пускати з усієї рідини. Є така ручечка і пропелер. Натискаю, і, в принципі, досить гарне таке охолодження виходить. Можна кинути з собою в сумочку чи в машину і брати в дорогу. І скільки вистачить сили і снаги отак нажимати і охолоджувати собі обличчя або інші частини тіла. Реакція Асі на цю штуку. Ася, поки ще кондиціонер свій не вмикала, електроенергія дорога. О, Асі подобається. Вона у мене тут лежить, витягнувшись. Останнім часом вибирає більше ламінат, а не килим. Але сьогодні на килимі влаштувалася. Ася, подивись, яка штука. Як тобі? Тобі подобається вона? Ану, тест-драйв не втікає. Подобається. Тільки це ж скільки разів треба понажимати, щоб охолодитися. О, о. О, кайф, кайф. Хто тут господар? Ася господар, а я її раб. Да. Крути мені так весь день, будь ласка. А я буду викручуватись і кайфувати. Повмиваюся. Ася, тобі подобається ця штука? Це такий навіжений ананас. От мені теж зараз в різних магазинчиках, ось цих бонус, копійочка, Аврора і так далі, є безліч ось таких ручних вентиляторів. І не тільки для розваги, в принципі, ця штука працює. Робоча, робоча штука. Кішка не боїться. А зараз ми ще запустимо бульбашки вже, щоб до кінця його продемонструвати. А ну, реакція Асі на бульбашки. <laughs> Що за чудосія? Що це за чудосія? Цього явища вона ще не бачила. Знайомиться з ним перший, трохи здивована, трохи налякана. <laughs> Злякалася. Друзі, так що ось така штукенція. Два в одному. Прохолода і насолода.